Вашій увазі представляється термопакувальний апарат моделі C N W чотириста шістдесят. Термопакувальник призначений для пакування в плівку харчових продуктів на подложці або без неї. Він складається з рулону тримача, підрізного ножа, нагрівальної поверхні та панелі управління. Все дуже просто. На відео ми показуємо, як правильно вставляти плівку. Плівка повинна бути обов'язково між двома роликами, тоді вам буде зручно з нею працювати. Обирайте ширину плівки П В Х до чотириста п'ятдесят міліметрів. Тефлонове покриття поверхні для пакування і тефлонове покриття ножа. За рахунок цього плівка не пригорає та не прилипає до покриття. Термопакувальник оснащений індикатором нагріву ножа. Підрізний термоніж служить для відрізання плівки в процесі пакування, а також оснащений ручкою регулювання температури поверхні. Завдяки цьому ви можете бути впевнені, що ви будете безпечно працювати на даному апараті. Принцип роботи дуже простий. Спочатку ми вмикаємо термоніж, чекаємо трошки, поки він нагріється, і зразу після цього ми включаємо регулятор температури поверхні, після чого починаємо упаковувати нашу продукцію. До гарячої поверхні прикладається упакований продукт в плівці. Плівка розплавляється, що запобігає її розмотуванню в подальшому. Термопакувальник важить всього сім кілограмів, тому його зручно зберігати і переміщати по кухні.